Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Юлія Ліньова 80 літрів подорожей. Історія жіночого автостопу. Дорога як наркотик, світ як мапа пригод, а людина в ньому як найбільше відкриття. Це автобіографічна розповідь. Я обрала втечу, тікаю від минулого до свого майбутнього. Чекай на мене, Індіє. Шлях буде довгий і цікавий. Легкою мовою, з почуттям гумору, авторка описує свою неймовірну подорож автостопом зі Львова до Індії. Вона досить розмито уявляла собі маршрут, але все ж зважилась. Наївно, небезпечно, звичайно. Подорож самотньої дівчини світом чоловіків. В ній є і страх, і радість, і добрі люди, і не дуже, натхнення йти далі, і бажання закутатись в ковдру і не вилазити з ліжка. Книга тримає в напрузі до останньої сторінки, викликаючи то тривогу, то радість за головну героїню, розповідь про довгу подорож до себе, коли мандрівка важливіша, ніж прибуття в довгоочікуваний пункт призначення. Авторка дісталася своєї мети, попри всі труднощі й негаразди, адже доріг, що ведуть у потрібному напрямку, більше, ніж тупиків, а добрих людей теж більше, ніж поганих. У книзі багато маленьких, смішних, напружених і цікавих історій.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.